Доброго дня, шановне товариство. До вашої уваги коротенький огляд і перші враження від ножа Kershaw Blur зі сталлю Magnacut. Я давно придивлявся до Blur, але от вагався, тому що мені подобаються загалом ножі меншого розміру, хоча от Blur, він не сказати, що він великий, він середньорозмірний ніж і знаходиться десь от на верхній межі тих ножів, якими я звик користуватись в повсякденні, от так би мовити, на EDC. От, до речі, дякую Маркіяну, він же Citrus EDC. Залишу посилання на його соцмережі у коментарі, який мені, власне, і допоміг придбати цей ніж і зекономив мені багато часу і нервів. От, дякую. От, постачався ніж в звичайній цій Kershaw коробочці з звичайною макулатуркою. Kershaw йдуть також, бачите, в ногу з часом, QR-код, все таке. Оці такі от речі, які не можна їсти. Силікагель і патріотичний темлячок. Ну і, власне, сам ніж. Щось нове про Blur я навряд чи розкажу, як не як модель то випускається років 15, мабуть, більше. Але, можливо, комусь мої якісь спостереження чимось допоможуть чи будуть цікаві. Загалом, що хотів би от зауважити, перше, що мені, от, в чому я помилився, це колір. Мені чомусь здалося, що він більше от такий бірюзовий і відрізняється від стандартного от Kershaw Navy Blue, він в них називається. От. Але ні, це саме він і є Kershaw Navy Blue, оцей колір, як і на інших їхніх ножах. Оце їхній синій колір. Він просто свої відтінки трішки змінює в залежності від освітлення. Не знаю, чи вдасться це передати на камеру, але от від такого насичено синього, блакитного до от більше бірюзового, от, залежно від кута зору і від освітлення. От. А так, це один з їхніх стандартних кольорів. Також, що ще можу сказати? По сталі. Це, звісно, некоректно судити <laughs> про її характеристики з от базової там заточки з коробки, так як кажуть. От, але Загальні от враження від неї, воно просто про Magnacut, навколо Magnacut зараз багато інформаційного шуму такого. Сталь, от перші враження, вона от як у такої добротної нержавійки, грубо кажучи, на зразок там тієї ж S35 чи щось от такого плану. От, ну, це знову ж таки <laughs> мої суб'єктивні враження всього. Чогось от такого в плані різу, там в агресії, чи там от як лазер, там як та сама S110V, тут я не відчув. Але, ну, знову ж таки, для статистики одного ножа із базовою заводською заточкою це, мабуть, некоректне буде порівняння. От, але тим не менше, такі от враження. Сам ніж насправді дуже сподобався. Він от наживо виглядає і відчувається от значно краще, ніж очікувався от від там перегляду відео чи картинок. Він доволі от простий, але разом з тим достатньо деталізований. От такі всілякі дрібненькі моменти, от всякі ці лінії його, як декоративні, так і вигини руків'я. Вони водночас і певну декоративну функцію несуть, і також, от як з цими там насічками, вигином цим. І ось тут, до речі, на обусі теж такий невеличкий вигин, майже непомітний є. Але воно і виглядає все це добре, і працює також. Ніж дуже гарно збалансований. От, в нього він і не важкий, 115 грамів, якщо я правильно поміряв. І при цьому в нього гарний баланс, от він десь близько от осьового, він не завалюється ні в яку зі сторін. От, ну, все класно. От його береш і інтуїтивно, ним можна от буквально там трішки його там потримав, відкрив, закрив, і можеш ним користуватися, як немов би ти ним все життя користувався. Дуже зручний. От, що по ще один момент, який мені, ну, неочікуваним вийшов. Ніж з алюмінієвим руків'ям. І я звик до ножів з алюмінієвим руків'ям, от, наприклад, той же Джок. <laughs> Я від них більше от так підсвідомо очікував цієї зручності одягати його на кишеню, знімати з кишені. Тому що, ну, алюміній не те, що прям геть слизький, але, ну, не такий, звісно, цупкий, як інші матеріали композитні, наприклад, той же G10, Мікарта там.
Тут же є присутні вставки з такого матеріалу, схожого на гуму, мабуть, таку не прям геть гумову, а таку середньої еластичності. Щось між гумою і пластиком, мабуть. От, і от, до речі, ще і про кліпсу, бо навколо кліпси є от такі неоднозначні відгуки, багато кому вона не подобається. Так от кліпса, вона виявилась теж краще, ніж я очікував. От, не скажу, що вона мені сподобалась, але краще, ніж я очікував. Вона от в плані своїх робочих якостей працює. Вона, причому працює от в комплексі з цими вставками і от з цим відчуттям, яке, ну, мені виявилось нетипове для ножів з алюмінієвим руків'ям. Кліпса еластична. Оцей от вигин, він, ну, на джинсах працює в мене добре, садити її на кишеню зручно. Ці вставки, вони, звісно, гальмують оце просування, вони відчуваються, але, ну, зовсім не те, що <laughs> G10 у Cold Steel, особливо в старих версіях. От, і виходить так, що працює от ця кліпса в комплексі от із цим пляма контакту в неї на алюмінії, а от ці вставки навколо. І от воно все разом от працює. Виходить, як би це <laughs> передати словами, виходить, що вона досить зручно одягається на кишеню, доволі зручно знімається, при цьому непогано, дуже непогано тримається, але не надлишково. От. І досягається це не лише там за рахунок властивостей самої кліпси, а от всього цього в комплексі характеристик кліпси і наявності оцих от вставок. От. Так що, ну, але разом з тим вона от навіть не от так виглядає з кишені, а десь аж так, бо щоб дотягнути її туди, треба вже докладати зусиль. От, і ставиться вона в дві позиції на одну сторону. Чому для шульги? Ні, ну, не знаю, бо користуватись лівою рукою, ну, я хоч і не шульга, але користуватись лівою рукою ножем, ну, ніяких проблем немає. От. Але кліпса тільки для правші. От. Загалом же ніж, повторюсь, сподобався, він зручний, він інтуїтивно зрозумілий, наживо він дуже гарно виглядає, краще і цікавіше, ніж на фото-відео. От. І ще хотів би зауважити про Різні сталі, так, основні, які зараз є от в широкому вжитку, ну, в наявності. Це от новинки з MagnaCut, версії з S30V там, і з Sandvik 14C28N. Так от, 30-ка і MagnaCut, вони з прямими спусками, і вони так доволі товсто зведені. У мене, на жаль, немає чим поміряти, але от воно навіть відчувається. І я мав нагоду покористуватись блюром з Сендвіком, там спуски увігнуті і зведений він, ну, відчутно тоньше. І фактично, от в форматі блюра, от так як він от відчувається і працює от в повсякденні, там, для якихось повсякденних задач, можна сміливо брати версію з Сендвіком, із цими увігнутими спусками, вони працюють чудово. Версія ж на прямих спусках, вона, мабуть, буде більш універсальною, більш надійною, якщо у вас передбачаються якісь більш грубі роботи. Але ріже вона, ну, мабуть, навіть не так цікаво, як той Сендвік. От. Але все рівно ніж дуже універсальний, дуже зручний. От. Щодо сталі, ну, я ж кажу, якогось вау-ефекту вона у мене не викликала, але і, відповідно, для статистики одного ножа на <laughs> заводській заточці це мало. От. Дякую за увагу. На все добре.